Доброго дня, пані і панове. Сьогодні 8 червня 2024 року. І знову депутат міської ради Іван Лисий. Іване Миколайовичу, з приводу останніх інтерв'ю ваших і моїх відеороликів ми маємо шалену кількість переглядів, коментарів, серед яких я хочу один зачитати. Від Олександра Івановича Борозенця. Він, видно, із козаків, тому що у військовій формі одітий. І пише таке. Я так зрозумів, що ви з паном депутатом члени козацького осередку в Кагарлику, а клянчите, як якісь безправні незалежні журналюги-пасквільники. Гидко слухать, де ваші нагайки? Війна йде, а молите у здирника гроші. Стид і срам таким козакам в Кагарлику. Я написав йому: дякую, Олександру Івановичу, приймем до уваги.
Так.
Що ви можете сказати з цього приводу?
Що я можу сказати? Головне не подерчіть, да, будь ласка, ми зробимо зараз інтерв'ю. Значить, вітаю товариство, громаду Кагарличчини. Сьогодні дійсно, як тільки що повідомив Віктор Олександрович, сьогодні 8 число, червень місяць, 24 рік. І відповідно до того відеоролику, який я вам давав інтерв'ю, а це було 30-го минулого місяця, 30.05.2024, я хотів би коротко вам доповісти, що було зроблено після тих подій, після того інтерв'ю, яке. Значить, відповідно, я хотів би сказати, що ми тоді з вами розглядали цей об'єкт, де ми казали, що тут є порушення через те, що я як депутат присутній був на комісіях, де розглядалися заяви людей, які виражали, так сказати, свою зацікавленість у цій локації побудувати тут тимчасові споруди. На сьогоднішній день тоді було 3 заяви, але під час 53-ї сесії принагідно хочу повідомити, що поступила ще одна заява, це від депутата, не депутата, а дружини депутата, значить, Тарана Віктора, це депутат Кагарлицької міської ради. Обратно поступила заява Тетяни Петрівни під номером заяви, значить, ця заява була 114 номером, де вона попросила, щоб її додали ще одне місце, і тепер вони вже будуть власниками двох тимчасових споруд. Значить, я так розумію, що тут вже тепер тут не 4, ми по факту бачимо, що тут їх десь порядка раз, два, три, чотири, 5, 6, 7. Значить, 7, то есть ми говоримо мінус 4, тоді ще на наступних сесіях ми з вами побачимо, хто будуть майбутні власники.
Це так просто принагідно, я вам просто інформую, що, значить, яких змін? Значить, ми обратно, я думаю, що голова громади був проінформований, що про мій виступ і про мою, так сказати, ну, комунікацію з громадою. Не знаю, чи він читає ці дописи, які люди виражають і висловлюються, але громада дуже засуджує все це. Тут не обратно не з'явилося інформаційного щита, де ми побачили б замовників цього будівництва, виконавців цього будівництва. Тобто обратно відбувається беззаконня, без, так сказати, ну, засекречення від громади, саме як будівництво, так і хто будує, і що будує. Значить, також я, як депутат, тоді вам говорив, що я відповідно зроблю відповідне звернення по інших спорудах, які відбувалися на протязі 23-24 років. Я таке звернення зробив, отримав відповідь, получив від голови громади відповідну інформацію. Ця інформація складається із 29 об'єктів, з 19 об'єктів, вибачаюсь, товариство, з 19 об'єктів. Я їх вивчаю і додатково вам проінформую. Значить, свого часу, значить, ще що я зробив. Я, звісно, відповідно звернувся до Державного геокадастру Київської області. Воно знаходиться в місті Києві, на вулиці Серпухова. Так як у нас в районі, зараз в місті Обухові ці інформацію теж не володіють. А на самому місті в Кагарлик такої вже, так сказати, як такої державної установи по геолокації по землях немає, то я звернувся відповідно до обласного департаменту земельних ресурсів і попросив, щоб мені надали більш об'єктивну інформацію по земельному участку, кому вона належить, міській раді, міському комунальному підприємству, лікарні чи іншому. Тобто ми повинні знати побільше, що відбувається навколо цієї землі. Ну і що хотілося б сказати. Принагідно я хотів би ще вас проінформувати те, що ми також були незадоволені під час 53-ї сесії, а саме тим, що на сесію були винесені, так сказати, заявки, рапорти шести підрозділів, бойових підрозділів, військових частин, які звернулися до нашої громади про фінансову допомогу. І їм було виділено, ну майже, знаєте, п'ятьом було виділено по 100 тисяч. 100 тисяч – це сума, яка, ну, просто не відповідає сьогоденню. Можете представити, що таке бригада? Це 3 батальйони, плюс додаткові, так сказати, спомагательні звода, і плюс керівництво. І це до тисячі людей, підрозділ звертається, йому дають, міська рада приймає рішення виділити 100 тисяч. Що ми робимо? 12 числа я тільки що проінформував начальника поліції нашого відповідно, що ми, як громадські, збираємося 12 числа на алеї наших героїв, яка знаходиться в центральній частині міста, на 11 годину дня, і там уже запрошуємо туди голову громади, запрошуємо туди голову бюджетної комісії, запрошуємо депутатів бюджетної комісії, щоб вони прийшли і перед людьми відчиталися, чому таке рішення приймають, чому 100 тисяч встановлюють. Раніше було хоч 200, а зараз як вроді насміхаються, 100 тисяч дали і все. Чи це відсутність грошей, чи це просто відсутність бажання, чи це спеціально робиться, щоб такий спосіб, як сказати, чим не вгодно, але ну, несерйозно відноситься. Через те, що в цей же час ми бачимо, що відбуваються закупки на ремонт туалета 100 тисяч або на ремонт клубу там 200 тисяч, який можна ще б і не проводити. Але це робиться. А тут, наприклад, для об'єкту, тобто для допомоги Збройним силам України, ми ці кошти не виділяємо. Так що, товариство, принагідно, ще раз нагадую, 12 число, 11 година червня, 12 червня, будь ласка, не стісняйтесь.
Червня, 12 червня. О котрій годині ще
О 11 годині. Значить, запрошуйте, особливо ми хотіли б бачити би сім'ї військовослужбовців, сім'ї загиблих героїв наших, сім'ї тих людей, військових, які будуть відправлені до війська, або вже зараз знають, що їх мобілізують на якому-то промежутку. Приходьте, давайте будемо мобілізувати. А то виходить, що в нас Сполучені Штати Америки, ми з задоволенням чуємо, що президент повідомляє, що нам допомогли обратно. Нам допомагають інші країни, це Німеччина, це і Франція, це і інші європейські країни. А тут, виходить, свої сидимо і думаємо, а як же нам дати не 200, не 300, не 400, а навіть можна й мільйон дати на такий підрозділ. Ми даємо 100 тисяч, цим самим просто як одмазну. Так що, товариство, не будемо байдужими, долучаємося і приємного перегляду. Пишіть. Так.
прислухаємося до поради Олександра Івановича Борозенця.
А так, Олександр Іванович,
Да, і приходимо з нагайками, <laughs> тому що ми, виходить, що ми молимо у здирника гроші, у здирників. Стид і срам нам. Тому Олександр Іванович це слушне таке зауваження нам зробив.
ну, я не знаю, да, ну дивіться, я, звісно, я бачу, що Олександр Іванович то більш радикально настроєний, він говорить, що, ну як же, ми не можемо переходити до такої форми, як нагайками ганять один за одним тут. Ми просто призиваємо до порядку і до совісті, і до демократії. Ми говоримо, щоб голос народу, голос, а я представляю в даному випадку людей як депутат, я спілкуюсь, люди мені висказують, люди незадоволені цим будівництвом, через те, що я й привертаю до його увагу, не тільки цим будівництвом, а й іншим будівництвом, яке зараз ведеться на території нашого міста, де беруться дозвола на тимчасові споруди, а ескаваторами риють канави по метру під траншеї і таким чином будують будинки. Ну це що це? Це що? Так скажіть, що ви тоді робіть по процедурі, робіть на капітальне будівництво. Але для цього, щоб робити, вони знають, треба змінювати генеральний план. А змінювати генеральний план треба запрошувати всю громаду, треба совітуватися. Тепер уже не тільки Кагарлика, а й сіл, які ввійшли в цю громаду. Вони цього не роблять, вони просто діють в такий спосіб. Так що, громада, не будьте байдужі, не тільки Олександр Іванович, я дякую йому за його допис, але пообіцяти форму, що ми будемо з нагайками за ким зайнятися, ну не знаю. Навірно, цього ще поки не буде. Хоча є.
Ну, тоді ще раз, 12 червня на 11 годину на Алею Слави.
Да. Так, на Алею Слави, будь ласка, всіх запрошуємо.
На Алею Слави. Значить, особисто я, Іван Миколайович, коли буду на сесії міської ради, як він каже, журналюга, <laughs> такий пасквілями займається, я прийду з нагайкою, щоб не допустити від отих скалозубів, які сиділи в залі, намагання мене ударити ціпком і штативом від фотокамери, відеокамери.
Ну, якщо...
А поліцейські, там дві дівчини сиділи, ви їх дратуєте, ми вас виведемо. Ви представляєте?
Ну, я думаю, що...
Тому я прийду з нагайкою, як радить мені Олександр Іванович.
Олександр Іванович, ну, це ваше право, приход.
Я не буду перший задиратися.
Да.
Але якщо хтось мене троне, все, я тоді запускаю.
Головне, щоб ви не...
І що хочете зі мною, те й робіть.
Ну, я думаю, що ні. Ну, ми цивілізовані люди, я думаю, до цього не дійде.
Ні, так я розумію, але чому те, що мене штиперхали ціпком, двічі,
А це порушення закону.
так сказати, заслужений житель Кагарлика і Кагарлицького району і
Назвіть його прізвище.
начальник ТБ Кагарлик штативом в спину штирхав. От. Їм як з гуся вода. А я, виходить, я їх провокую. Я нікого не трогав, ви ж бачили самі. Я тихенько собі сидів, ходив, слова лишнього не сказав.
Так. Олександр Іванович. Да.
А вони мене там штиперхали.
Дивіться.
От що мені робити? Тільки послухатися
Дивіться. Ну, у нас є...
Олександра Івановича.
Да. Ну, я думаю, що...
З нагайкою буду ходити.
Да. Добре.
Як тільки хто дотронеться, зразу пускаю в хід.
Віктор Олександрович, я думаю, що дивіться, значить, нагайкою ходить будемо, битися, поки ніхто нікого не буде. Значить, і ще раз, ми...
Ну так ще раз, мене ж б'ють, і як з гуся вода.
Да, ну це погано. Значить, тоді треба діяти відповідно до закону. Ви як...
Ні, ви так дивіться, діє, Побили, пограбували і кажуть, а він на фронті, на нульовці. Ну так і ж при чому там він на фронті на нульовці? Розрахуйтеся зі мною, віддайте відеокамеру. Там Обухівський начальник поліції переведений на вищестоящу посаду, обласний начальник поліції переведений на вищестоящу посаду, прокурори кагарлицькі, десь ділися, теж попереводили. Оці поліцейські, які до мене приїжджали і заходили, теж поховалися десь. І оце вони такі вжили заходи. Ну мені то від цього не легше. Я відеокамеру не отримав, я не отримав компенсацію за лікування у струсу мозку. Всі веселі Панюта, який повинен слідкувати за світломаскуванням, і Бандура, який сформував оцю банду і озброїли її. Зайченко, мій товариш, каже, мого сина перевели в Обухів, тут, там він на побігушках, а тут був начальником, це ти винуватий. При чому там я? Я винуватий. Мені не повернули відеокамеру і компенсацію за побиття. А перекручую так, що винуватий я. І я, і поліцейські дівчата, які були на сесії, кажуть, я провокую їх на те, що мене оце б'ють ціпком і штеприхають штативом.
Так.
То що мені робити? Я беру нагайку, як радять мені, як тільки хтось розкриє рота і буде скалити зуби, получить нагайкою з усієї пролетарської, і що хочете зо мною, то дітей робіть. Оце
Так, я, Олександр, дивіться, Віктор Олександрович, добре, я вас почув.
доведіть до всіх, до поліції, до прокуратури, ще там хто там, до голови військової адміністрації Обухівського району, ну всі, ну що вони там, оце поцокали язиками все.
Значить, Віктор Олександрович.
А виход, ну що вони там на нульовці, ну і Будюк там десь теж на нульовці. Причому там це? Це ніякого відношення до компенсації за мої, так сказати, побиття і пограбування немає. Отакі брехуни. Ну що оце ми прийдемо туди на алею. Теж будуть щось брехати. Щось, Панюта ж, він же балабол, як почне щось молоть із моря, із Дону, то невозможно ні на що зацепити.
Віктор Олександрович, я поняв. Значить, дивіться, Віктор Олександрович, значить, я вам дякую за інтерв'ю. Я, будь ласка, донесіть цю інформацію до людей.
Обязательно.
Всім бажаю, як кажуть, вірити в Україну, допомагати Збройним силам України. Я в це вірю, я це роблю. І слава Україні!
Стосовно вкрадених грошей у Наталії Якимівни, що ви можете сказати?
По Наталії Якимівні, значить, дивіться, по Наталії Якимівні гроші будуть повернуті.
28 тисяч, вона готова на дрони.
Є розмова із кредитором, який взяв ці кошти на виконання робіт. У них була там никчемна угода між ними. Значить, зараз Була проведена розмова працівниками поліції з Олегом Григоровичем. Олег Григорович визнав свою помилку, зараз йому встановлені терміни, і він ці кошти поверне. Все.
Так, а притягнення до кримінальної відповідальності.
Ну, давайте так сказати. Я думаю, що яка наша ціль? Наша ціль – встановити закон.
Так він потім буде до неї ходити і вигрібати.
Та не буде ніхто до кого ходити. Ми повинні зробити так,
Як ми можемо тоді зберегти Наталію Якимівну?
щоб гроші були повернуті, щоб гроші Наталії Якимівни були повернуті, щоб законність була, справедливість восторжествована.
Да.
А далі, як кажуть, кожен іде своєю дорогою.
Скільки 28 тисяч, скільки це дронів?
Два дрони.
Два дрони, от, будь ласка.
Двом кацапам у морду.
От дивіться, це скільки вже 2 місяці, два дрони немає на фронті. Скільки це могло б зберегти наших хлопців?
Да.
Чоловіка 4, да?
Ну, не знаю. Давайте так.
А сьогодні вже там викопана яма на Довжику, на цвинтарі. Я сьогодні це піду подивитися, хто там, що там і як там.
Все.
На вводі туалет там до сих пор не прибраний.
Добре, Віктор Олександрович, дякую вам велике, що знайшли час, взяли інтерв'ю і...
Да, і ще, Миколаївич, значить, і у Циганка, нашого Геннадія Циганка, так до сих пор, Вадима Циганка, до сих пор прапор тіліпається і шарпається об вінки, і вже там таке лахміття висить, що ніхто нічого не робить.
Да. Ні, ну, Вадима Віталійович, так. Я зараз заїду.
Не піднімає прапор.
Дивіться, Віктор Олександрович, дивіться, я зараз заїду і поправлю. Я зараз, буквально зараз, після нашого...
Так там треба нову цю.
Я подивлюся, і якщо це треба заміна, значить там...
Алюмінієву таку, там, де всі поміняли.
Дивіться, я вам єдине по цьому питанню, я вам кажу, що зараз, після нашої розмови, я зараз заїду на кладовище, яке знаходиться, називається воно Довжик, да, на кладовище Довжик, де я персонально подивлюся на це, так сказати, на флашток, де я подивлюся на стан прапора і прийму рішення.
Довжик, да.
Все. Оце я вам обіцяю.
Ну, добре.
Все, дякую за.
Я вже вам теж перешлю фотографії.
Все, спасибі, спасибі велике.
Дякую вам.
Так.